Ні московському патріархату. Це гасло неодноразово звучало від мітингувальників, які закликали місцеву та державну владу заборонити діяльність церков московського підпорядкування на території Тернополя та області. Аби скинути московський патріархат на Тернопільщині, створили робочу групу, яка вивчає законність використання споруд Почаївської Свято-Успенської лаври Українською православною церквою Московського патріархату.
На фоні тих подій, які відбувалися перед тим, це і спроба незаконної реєстрації відповідних споруд за Почаївською лаврою, яку скасовувало Міністерство юстиції, і на даний час не доведені до логічного завершення кримінальні провадження, пов'язані з підробкою документів, спробою цієї незаконної реєстрації.
Також групу створили для того, щоб спонукати Міністерство культури та інформаційної політики України розірвати угоду про оренду споруд Почаївської Свято-Успенської лаври із У П Ц М П.
Свято-Успенська Почаївська лавра користується зазначеними спорудами на підставі договору, укладеного з Держбудом України. І, відповідно, всі будь-які питання, які виникають з користуванням, повинно погоджувати з Кременецьким історико-архітектурним заповідником.
Тема приналежності лавр загострилася у зв'язку з відкритою війною Росії проти України та результатами обшуків, які Служба безпеки України провела у храмах Української православної церкви Московського підпорядкування.
А далі вже, якщо буде повернуто вже в користування, так як воно є власністю держави, до національного заповідника і Міністерства культури, то вже міністерство визначить далі, які українській церкві передати його в користування. Тому, відповідно, наше зараз завдання йде в першу чергу це усунути московський патріархат. Чому? Тому що це є останнім форпостом на заході нашої держави.
У робочій комісії кажуть, працюватимуть до того часу, допоки не знайдуть законні шляхи для передачі і використання Почаївської Свято-Успенської лаври українському народові.